Костопіль, столиця світу, повертається. Вам цікаво, що ми запитали у костопільчан? Як змінилося наше місто за останні 5 років?
Ну, багато в чому. У нас з'явилося достатньо багато нових закладів. Загалом місто стало виглядати значно симпатичніше.
Ну, за останні 5 років наше місто озеленилося, багато покладено бруківки, <laughs> те, що я замітила, частково полагоджена дорога, але, ну, хотілося б, звісно, більше. Багато будується нових приміщень і, ну, взагалі, як на мене, місто стало краще і гарніше.
Розбудувалось дуже сильно. Багато проводилося якихось, ну, за час війни, наприклад, за 3 роки навіть зборів, якихось ярмарків благодійних.
Місто Костопіль змінився на краще, покращилась інфраструктура, побудувалися різні магазини.
Дуже змінилося. Ну, було, скажімо так, не дуже привабливе, а тепер набагато гарніші будинки, тротуари. Люди дуже змінилися, стали набагато кращі і ввічливіші.
На мою думку, з'явилось багато нових магазинів, стало чистіше, з'явилось багато дитячих майданчиків.
Я лише рік проживаю в цьому місті, але я вам скажу, що місто дуже хороше, дуже цікаве, дуже розвинуте. Я жила в маленькому містечку, і я жила в великому місті. От бувало, що там щось не хватало, а там було занадто. А от це місто, Костопіль, це буквально от сама золота серединка, де якраз всього в міру. Тут дуже приємні люди, тут дуже спокійно, тут дуже душевно. Ну, я хочу сказати одним словом, що це прекрасне місто.